Усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Нарешті можу сказати рахунки за електроенергію до побачення. Зараз про це по порядку. Ну а хто перший раз завітав до мене на канал, то от хочу показати, як виглядають мої сонячні панелі. 10 панелей 575 Вт Canadian Solar. Зараз, коли сонечко, все виглядає зовсім інакше. А хто не бачив, як це відбувається взимку, зайдіть в плейлист «Сонячна станція» на моєму каналі та подивіться, рекомендую. Ну і вже ж, яка ж сонячна станція без батарей? У мене їх дві, 48 вольт, 100 ампер годин, чуть менше 10 кВт. Ну а керує цим всім добром оцей гібридний інвертор. Модель ви бачите на екрані. До 1 березня я нічого не чіпав, не переналаштовував, сидів на заводських налаштуваннях. Але з 1 березня я все ж таки увімкнув режим Time of Use і налаштував під себе. Зараз приблизно 15:30, 4 квітня, ми бачимо, що 3,3 кВт приблизно виробляється. Батарея 92% заряду, але я тестував жорстоко, тому воно зарядиться пізніше до 100. Після того, як я налаштував режим Time of Use, я побачив таку закономірність. Вночі ми сидимо на акумуляторах, а зранку сонечко встає і повністю за 2 години, за 3 години максимально заряджає до 100%. Це дуже зручно. Ну і ось так виглядає моя таблиця налаштувань режиму Time of Use. Ну а зараз перейдемо в веб-версію SolarMan Smart, і ми побачимо помісячно, скільки було взимку, скільки було в березні і скільки зараз виробляється. Ну ось зайшли ми на сайт, заходимо в особистий кабінет і бачимо. З моменту запуску сонячної станції, а це десь 13 грудня 2023 року, вироблено 608 з копійками кіловат на суму 1700 українських єнотів. Ну а зараз повернемося в 23 рік, грудень місяць, і побачите на власні очі, скільки помісячно було вироблено до цього часу кіловат. Ну, грудень місяць великою цифрою вироблених кіловат нас не радував, 47 кіловат всього лиш за грудень місяць, але все ж таки я був задоволений, що воно хоч щось та виробляє. Тим паче, що місяць не повний, а починаючи з 13-14 числа. Ну ось прийшов новий рік, 24-й, і у січні місяці було вироблено трошки більше, ніж у грудні 23-го, а саме 77,6 кВт.
Ну а лютий місяць все ж таки більше, ніж в січні, 110,4 кВт. І я вже був зовсім задоволений, думаю, ну буде сонечко, буде ще більше. У лютому, до речі, замерзли батареї, ну це в окремому відео. Ну а березень місяць зовсім нас порадував, 319,4 кВт. Тут моєму задоволенню не було меж. Ну і нарешті квітень місяць, 4 дні пройшло і вже 49 кВт. Ну і ось тут на цих графіках ви можете наглядно побачити, що виробляється більше, ніж споживається, а надлишки залишаються в акумуляторах. Ну, квітень місяць тільки почався, я думаю, що буде більше і більше. Тепер голова болить, куди його дівати, цю електроенергію. Є декілька в мене думок, ну це вже в окремих відео.
Ну ось на такій приємній ноті буду закінчувати. Всім добра, всього найкращого. До наступних відео.